Я кажу, наконец-то я вже дома, 1:30 ночі. На секундочку. Ну, дивіться, у нас. Ой, я не знав, що в мене включена підсвітка. Вже бідна вахтерша спить. Нарешті я вдома, і я хочу дуже спати, я хочу покупатися, я хочу отдохнуть від дороги, потому що я вже в такому возрасте, що мені оця дорога, вона мені так дорого дається. При тому, що мені вже давно пора лягати в больницю, займатися своїм здоров'ям, а я все ще молодюсь, понимаете? Їжджу. Марш-броски роблю по сотнями кілометрів. Тому вам всім подяка і шана за те, що мої пости з проханням про збіри, там, вони не ігноруються. І коли хлопці це бачать, вони кажуть: "Знаєте, ми все можемо, Олексій, пережити". Ну, не завжди є сигарети, не завжди є необхідні нам речі, елементарні. Але коли ми бачимо, що люди на ваші пости реагують, нам це піднімає дух. Іноді ми бачимо, що у вас руки опускаються. От я попросив, а ви не реагуєте. І ми теж кажемо, у нас опускаються руки. Це я до того кажу, що вам велика подяка. Але саме головне, послухайте, я зробив відео, я його публікую завтра. Коли я вийшов з машини, я у дворі зробив відео 10 хвилини, де дословно доніс, я надіюсь, що всі почують мене, ту думку, з якою я приїхав від військових. Вона дуже різниця від пафосної інформаційної політики єдиного шмарафону, але повірте, це реальність. Те, що кажуть хлопці, і те, що буде скоро. Оце реальність. А все та хуйня, піздьож, вибачте мене за мій французький, яку нам вкладають в уші через шмарафони, через Притул, через Чмутів, через даже Порошенко, Тимошенко, які себе корчать опозиціонерами, та вони язик, сука, в жопу засунули і мовчать. Потому що їм пізда буде. Їх просто іспепелять. Даже вони бояться зелену власть. Потому що вони зависять від них. Якщо вони завтра відкриють рот як опозиція на власть, то послезавтра їх просто іспепелять нахуй просто. І вони це розуміють. І поэтому, коли вони їздять на передову, як вони розказують, передова передової рознь. Так само, як є вояки, а є хуяки. Именно хуяки, перейдіть в воєнне, беруть з рук Порошенка тортики Рошен. А вояки йому цим би тортом їбало начистили. І повірте, є за що. Починає з 14 года, починає з котлів, які він робив, починає з переслідувань військових, які він тягав по СІЗО. А тепер він, блядь, за Червінського взявся. Йому Червінського жалко, 60 лямов, сука, заплатив застави. А ти, падло, забув, як ти тягав пацанов воєнних по СІЗО. Пакував, блядь, пачками.
Сука, ти сідоборода, блядь. І ти ще розказував нам: "Я АТО закончу за години". Та ти, блядь, нажився, сука, на цьому АТО. А тепер ти, типа, армії допомагаєш. А нахуй їй помагати, ти ж її, сука, зробив. Ти ж європейську армію зробив. Так нахуй ти їй допомагаєш? О, повірте. Я просто общаюся з хлопцями, які мене в апріорі ніколи не допустять до єдиного марафону. І слава Богу, значить, я нормальний. І ті, хто мене підтримує, теж нормальні. Получається так, ребята. От і все. Всім велике дякую. Дозвольте мені виспатися, отдохнуть, а завтра я публікую відео, яке я записав сьогодні для вас від хлопців з меседжем і посиланням. Всім низький уклін.